На Рівненщину вже незабаром прийде справжня метеорологічна осінь. У ніч з середи на четвер, 25 вересня, температура знизиться до 0-5 градусів тепла. На поверхні ґрунту очікуються заморозки. Водночас синоптики заспокоюють, сильних морозів не прогнозують.
Теренами Рівненщини проходить холодний атмосферний розділ. Ну, зазвичай за яким іде зниження температури повітря. На наступні кілька днів ми його очікуємо значне. Надалі там буде ще посилюватися холодний антициклон з району Скандинавії.
Вдень до кінця тижня температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 16 градусів. Опадів не очікується, небо залишатиметься безхмарним. Ранки будуть прохолодними, а вітер північного напрямку посилюватиметься до 10-12 метрів за секунду.
Буде, як то кажуть, за рахунок таких прояснень буде ще додаткове вихолоджування. От із-за цього очікуємо таке зниження температури. Але вдень буде сонечко. І я думаю, що якось оце воно, холод цей цим сонечком трішечки компенсується.
Фахівці закликають жителів області звернути увагу на прогноз та захистити сільськогосподарські культури від можливих заморозків.
Може десь знижуватися температура до нуля і навіть може -1 десь все-таки в низинах, в ярах проявлятися. Ну, я думаю, хто це найбільше, як то кажуть, виклик для тих, хто ще в кого щось зберігається на городах, таке, що може померзнути. Думаю, картопля, напевно, не боїться, вона ще захована і все решту.
За спостереженнями гідрометцентру, перші дві декади вересня були теплими та комфортними. Опадів випало достатньо, а також зафіксували екстремальні температурні показники.
Був перевершений історичний максимум максимальної температури. Він був 28, ну, вище 28 градусів, там на кілька десятих градусів, але все рівно було вище. Ну, скажімо так, у нас спостереження безперервні ведуться 44-го року. Ну, а якщо заглянути в історію, скільки людство існує, напевно, всяке бувало.
Синоптики наголошують, така погода для кінця вересня є цілком звичною. Прогнозують, що вже з наступного тижня повітря знову прогріється і повернуться опади. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.